Доброго дня! Залишатися обізнаним у правовому полі на сьогоднішній день набагато дешевше. Тож підписуйся на канал Блондинка в законі. Тут багато цікавого. Тож до справи.
Доброго дня! Ви знаходитесь у мене на каналі Блондинка в законі. Я сама за професією юрист. Досвід роботи в мене вже понад 19 років, тому з будь-якого питання ви можете до мене звертатися. Переходьте на мій канал Блондинка в законі. Ми з вами будемо спілкуватися на різні теми у правовому полі. На сьогоднішній день я хочу підняти питання про виплати при народженні дитини та допомога батькам, які знаходяться, перебувають у декретній відпустці по догляду за дитиною до 3 років. Чому саме це питання мене цікавить? Тому що я сама мама, і я зараз перебуваю в декретній відпустці. І це питання, що розглядає наша Верховна Рада і хоче внести в зміни, є законопроект, який знаходиться на розгляді Верховної Ради для прийняття його в 2026 році. Вже він пройшов, здається, перше читання. Значить, які суми хочуть виплачувати батькам, які перебувають у декретній відпустці. Значить, при народженні вони хочуть надавати 50, там 51 тисячу одноразово, якоби може встановити Кабінет міністрів, і 7 тисяч до одного року. До одного року. Після одного року або батько, або мати, які перебувають в декретній відпустці, повинні або виходити на роботу, або залишатися далі по догляду за дитиною до 3 років. Якщо батьки виходять на роботу після одного року, це після вступу закону в законну силу з 2026 року, виходять на роботу, то їм будуть ще виплачувати на ясла 8 тисяч гривень. Якщо ж батьки залишаються по догляду за дитиною до 3 років, то ніяких виплат не буде. Буде сплачувати роботодавець ЄСВ. Якщо ваша дитина народжена до 2026 року, то ці виплати 860 гривень залишаються. Ніяких 7 тисяч отримувати ніхто не буде. Навіть якщо дитина до одного року. Ось така законодавча прогалина, що одні діти, які народжені до 2026 року, будуть отримати 860 гривень, діти, які народжені будуть після 2026 року, будуть отримувати по 7 тисяч до одного року. Ну, побачимо, може, будуть якісь зміни.
Що хотіла ще наголосити про те, що 860 гривень ця допомога була з 2014 року. У мене перша дитина я народила в 2015 році, я отримувала 860 гривень. Зараз друга дитина в 2024 теж 860 гривень. Тобто ось такі питання виникають до одного року. Або займаємося дитиною, після одного року виходимо на роботу і платимо за дитячі ясла. Ось такі зміни в законодавстві. Пишіть, що вас цікавить.
Дякую, що додивилися до кінця. Наступне відео буде ще на одну цікавішу тему. Підписуйся на канал, щоб не прогавити. Постав вподобайку, якщо відео було корисним. До нових зустрічей. Bye-bye!